Доброго вечора, милі друзі, поздоровляю, вітаю всіх з першим днем весни. Дуже чарівний, гарний день. Мені так і не терпілося сьогодні вийти з вами поговорити, поздоровити вас всіх з днем зародження чогось нового. Я кидаю своє бажання наверх і вам також раджу, тому що сьогодні нехай загине все погане, старе, непотрібне, все, що своє вже віджило і не треба, старі програми, старі речі, старі, старі звички, старі якісь ваші структурні дії, які ви робили по, по методі слона, по одній тій самій прямій ішли. Нехай все залишається сьогодні до опівночі в старій програмі. Нахрен її хекнути, нехай вона пропадає, нехай війна також пропаде, нехай вона закінчиться, нехай завтра ми встанемо і, заро-, і, врод-, і вродимося на світ новими, новими, так як новий квіт на деревах, нові квіти на, народжуються, пташки прилетіли, співають всюди, нехай всюди буде весело, співуче, і весна нехай вам приносить добру, добрий настрій, усмішку, радість, нові починання. Нехай все сповнюється. А я хотіла сьогодні поговорити про досить таки таку тему, яка називається дизайн людини. Може, хтось знає, може не знає, три роки назад я з нею зустрілася чисто случайно у просторах інтернету. От сьогодні, може, якраз першого третього двадцять четвертого року я її вам розказую, познайомлю з нею, а ви побачите, може, якраз це початок того чогось нового, чого ви не знаєте і хочете теж вивчати оцю таку досить таки гарну науку. Це не нумерологія, це не астрологія, астрологія, це не філософія, це не, це просто якась, <clears throat> це не релігія, це абсолютно нічого, нічого немає з матрицею, з кармологією спільного. Ця наука полягає в використанні різних методологій з гуман-дизайну. Це вчення між відмінностями і між людьми. Кожен з нас не може бути повністю схожим на іншу людину. І тому в тому числі Вчені назвали цю споріднену науку з базових чисел, яка досить таки допомагає людям і яка як аналізується з аурою та енергетичним полем людини. І Human Design – це інструмент навчання, завдяки якому людина дає відповідно до її справжньої сутності, усвідомлює користі цього дизайну до розуміння себе та навколишнього середовища. Розрахунок допомагає використати життєву енергію правильно. Розрахунок дизайну людини досить таки нам допомагає в необхідності в розрахунку матриці людини в повсякденному житті. Він, ми можемо в дизайну людини дізнатися про силу емоцій. Так, людина керує собою і приймає узгоджені рішення. Здатність сприймати власні емоції веде до самопізнання. Людина вчиться керувати собою, жити в гармонії з внутрішнім світом. Також дизайн людини покращує стосунки і оточення біля вас. Об'єктивна оцінка своїх сильних сторін сприяє усвідомленню того, що інші люди відрізняються від, від особи, з'являється розуміння, співчуття, зникає осуд. Дальша річ, що дизайн нам допомагає, уникнути емоційного перенавантаження чи вигорання. Люди, які оточують особистість, можуть відрізнятися від неї за енергетичним типом. За допомогою розрахунку дизайну людини можна зрозуміти, як правильно будувати комунікацію з оточенням середовищем, чиє енергетичне поле відрізняється, і ви люди різних енергетичних полів, і не підходите один одному, тому можуть бути суперечки на чистій дорозі і з нічого, як вогники загоратися. А завдяки цьому можна уникнути цим конфліктам і в сім'ї, і в колі друзів, і в рідні, і між відносинами, між батьками і дітьми. Також дизайн – це така кладязь знань, де ми можемо підтримати сам себе в скрутних ситуаціях. Нам потрібно деколи комусь потрібно бути на самоті, комусь потрібно мати внутрішній потенціал такий сильний, що не хоче бути на самоті. Він постійно мусить ділитися якимись своїми внесками, ідеями, чимось новим. Це зовсім інший тип людини. І розуміння цього надає можливість побудувати спілкування з іншими людьми, яких природні бажання підтримувати скрутну хвилину Вона відкриває почуття людини. Я, наприклад, роблячи вже консультації, зустрічаюся з досить таки багато людьми, які не мають відкриті почуття. Ну, звісно, що я знаю, звідки незнання і невміння використовувати почуття. Ми ж відрізняємося від звірі, звіряток тим, що ми маємо почуття і ми маємо язик, горло, вішудху чакру, якою ми спілкуємося, тому що кішка, пес не може сказати, чи його болить, чи його пече, чи в нього перелом. Він може плакати і нам давати своїми емоціями, щоб ми побачили, що йому погано, але сказати він не може, звірята не можуть. А тим ми відрізняємося від звірят, що ми можемо і голов... спілкуватися. У багатьох людей за рахунок того, що не вміють і не мають відкриті почуття, не мають відкриту словну, словне мовлення, перекрита вішудха чакра і не розвивається мовлення. Так застосувався і записався у нашій підсвідомості типу, такий страх. Я краще буду мовчати, щоб не говорити. І іменно дизайн людини вам підскаже, яка у вас з восьми чакр активна. Це можливість поміркувати про різні аспекти власної особистості, визначити сильні і слабкі свої сторони, знання своєї енергії. Ви будете знати свою енергію, яка у вас, ви будете знати, який тип людини ви, який у вас авторитет, та який у вас, яка планета відповідає за ваші конфлікти, і як ви в конфліктах себе проявляєте, яка планета відповідає за жіночність. Далі, як стояли в сонячній системі планети в день вашого народження, і яка планета керує вами по житті, яка вам дає стратегію, яка ваша місія і ціль життя, чого ви сюди прийшли. Ось, бачите, який величезна кладізь знань і вмінь всього заложена в нашу, в нашому дизайні людини. Так, а щоб отримати розрахунок карти Bodygraph називається, карти дизайну людини, для цього мені потрібно дата, місце і час з точністю до хвилини вашого народження. Колись у лікарнях моя мама працювала і казала, що е, у свідоцтво про народження ніколи не зазначували годину, але цю інформацію е, записували в карточку, коли дитина родилася. Облікова картка, вона називається, мені здається, на Україні. І в цю карточку вносили, коли та чи інша зірочка за, засвітилася на небі і, і родилося немовлятко. З тієї карти я особисто взнавала дату <laughs> народження своїх дітей, а у мами взнавала свою дату народження. А після цих розрахунків можна дізнатися про себе абсолютно все, але дуже величезна, е, в просторах інтернету дуже велика кількість знань і величезне джерело знань на, на щодо дизайну людини. Абсолютно неможливо самому все скласти докупи, щоб розібратися. Я пробувала, я людина, яка навчається постійно і так і вмре е, умніком. А ви знаєте, там походила, походила, заблудилася, понаписувала, шість зошитів списала, щось трохи розуміла, ну, скласти в одне єдине ціле мені не подажилося. І я створила свій курс, де я пройшла і створила свій курс, де